Всім доброго дня. Машинка Fiat Fremont. І при їзді йде активне запотівання всіх вікон. Значить, пошукавши в інтернеті деяку інформацію, зокрема, ну, можна сказати, це ж той самий Dodge Journey система. В принципі, така сама, бо по фіатах, Фремонтах дуже мало інформації. По Dodge Journey трішки більше інформації. І от нашукав інформацію, значить, виходить, що рециркуляція, моторчик рециркуляції повітря в салоні не працює, не перекриває. Тобто він стоїть зараз в положенні, що бере повітря з салону, а не з вулиці. Як провірити, чи він дійсно працює? Значить, отут бардачок, відкидаємо бардачок і дивимось, у нас ось пічка є, бачимо, що дефлектори стоять, бере повітря з салону повернуті. Моторчик у нас він знаходиться, он його вісь. Така біла помічена синім з правої сторони від пічки. І коли я натискаю кнопку рециркуляції, зараз дивимося, нічого не відбувається. Тобто він так і стоїть в положенні того, що бере повітря з салону. Бачимо, включено. І коли виключаємо, ніяких змін не відбувається. Він має провертатись і туди провертатись вперед, так якби повітря брати з вулиці. Зараз буду діставати моторчик, дивіться, основна проблема буває в тому, що або відходить пайка на пінах підключення, або ж ламає вісь там на шестерні. Зараз зніму моторчик, буду розбирати, дивитися, що там до чого. І так, зняв моторчик, скрив кришечку. Візуально нічого не видно, але отут піднімаємо цю шестерню і бачимо, що її вісь зломана. Ось вона, о. Оце їхня болячка. Зараз отут замість цього шифта треба впаяти якийсь інший металевий, і тоді має все запрацювати. Ось така от болячка. Перевіряємо, чи працює моторчик. Для цього підключаємось до піна, нажимаємо Рециркуляцію і бачимо, моторчик працює. Принцип доволі простий. Подається плюс-мінус. Моторчик крутить до того моменту, поки не піде супротив. Зупиняється, потім подається навпаки плюс-мінус на клеми і знову крутиться до упора. Так він калібрується, автоматично сам калібрується. І так, замість донора шифта використаємо сверло відповідного діаметру. По довжині зараз відрегулюємо. Тут отвір просверлив з іншої сторони і відріжу і запаяю, для того, щоб не вилазило назад. Так, запаяв, щоб не вилазило, пропаяв контакти ще там до моторчика, бо теж буває, що проблема, що відходять біля моторчика, контакту немає. І зараз провіряємо на працездатність. Так, відключаємо і провіряємо на працездатність. Оп. В іншу сторону. Все працює. Працює. Прикручуємо на місце. Так, поставив на місце і дивимося, як це тепер має це працювати. Оп. Відкривається. Відкривається. Хоп. От і все, тепер не будемо запотівати.